Добре, що є ліхтарі на тому березі, можна кидати на ліхтар. Точність неймовірна. Риба клюнула менш ніж за хвилину, тому чекаємо хвилину і дивимося, що відбувається. Зараз течія допомагає нам. У чому момент? Повідець у нас довгий. По-перше, швидкість падіння, вона сповільнюється, це перше. А друге, відбувається рух прикормки на дні, створюється шлейф. Це як наслідок дозволяє рибі швидше знаходити наживку, а наживка довше зависає в місці ловлі. Зараз годівниця вісімдесят грамів. Я не можу сказати, що вона там стоїть як вкопана, вона підстрибує іноді, але це тільки на краще. Це дозволяє корму вільно випадати, це дозволяє рибі швидше е, знаходити наживку.